Ще сім новеньких автобусів для громад краю. В Ужгороді очільники області вручили сертифікати і ключі від шкільних автобусів моделі марки «Ісузу» керівникам освітніх закладів. Новий транспорт поїде до навчальних закладів Мукачівського та Ужгородського районів.
Це вже другий новий автобус. Він направляється у Великоберезянський ліцей, в наш опорний заклад, який об'єднує сім сіл нашої громади, звозить діточок у Забрідську школу або Великоберезянську безпосередньо середню школу, так звану бувшу. Довозитися буде більше двохсот діточок, вони курсують автобуси кілька разів. Що класно у тому автобусі, який ми сьогодні отримуємо, це можливість довозити діточок із вадами опорно-рухової системи або діточками, які потребують спеціально, спеціального транспорту.
Це вже четверта остання партія з тридцяти шкільних автобусів, які повинні були отримати громади, де транспорт вилучали для потреб Зе Се У за мобілізаційними нарядами. Автобуси закупили з державної субвенції за співфінансування із місцевих бюджетів.
сімдесят п'ять автобусів шкільних ми передали Збройні Сили України в перші дні війни. І загалом за останні два роки ми отримали сорок шість автобусів для шкіл. Нам потрібно ще близько тридцяти шкільних автобусів. Це тільки щоб компенсувати ті сімдесят п'ять, які були вилучені на Збройні Сили України.
Ми закрили програму двадцять третього року успішно на, на сто відсотків і, і в цьому році плануємо розпочати вже нову програму двадцять четвертого року.
Попри війну та завдяки ініціативі президента України вдалося закупити новий транспорт. Окрім цього, вперше цьогоріч закупили чотири автобуси для потреб дітей з інвалідністю.
За два роки, завдячуючи нашому голові обласної військової адміністрації, шановному Віктору Федоровичу, ми закупили сорок шість автобусів. З такого ще не було. На всі тридцять автобусів пішло вісімдесят дев'ять мільйонів шістсот. Це є кошти, які ми отримуємо від державного бюджету, місцевих бюджетів, але в цих коштах є також і доля левова наших голів територіальних громад, тому що є співфінансування, яке складає від п'яти до тридцяти відсотків.
Нові автобуси поїдуть у громади для забезпечення регулярного і безоплатного перевезення учнів та вчителів, які проживають на відстані більше двох кілометрів від навчальних закладів.